Вінниччина готується до відбіркових змагань у спеціальній олімпіаді. У легкій атлетиці змагатимуться спортсмени, які мають розумові відхилення. Наша держава до спеціальних олімпійських ігор долучилась 22 роки тому, а загалом перша олімпіада пройшла у 1968 році в Чикаго. І саме тоді люди із затримкою розумового розвитку довели, що мають надзвичайні здібності у спорті. На форумі у Вінниці представники спортивного руху, батьки спортсменів та представники влади говорили про підготовку до ігор.
Здоров'я родини – саме цій темі приурочили підготовчий форум до спеціальних Олімпійських ігор. Медики, науковці, спортсмени та батьки ділились своїм досвідом того, як спорт допомагає у розвитку людей з інвалідністю.
Чому саме от така назва і чому саме така тематика? В нас тут присутні зараз батьки дітей з інвалідністю внаслідок порушень у розумовому розвитку, молодь з інвалідністю, тренери, які тренують дітей до участі у змагань Спеціальної олімпіади України.
Більшість учасників форуму візьмуть участь у змаганнях з легкої атлетики. Олександр Хорунжак на змаганнях буде бігти та метатиме ядро. У чоловіка синдром Дауна. Участь у змаганнях бере з 8 років. Мама Олександра розповідає, що саме спорт допомагає її сину бути у соціумі.
Досягнення Сашка – це ранком піднятися і зробити 50 отжимань.
Я живу
Хоч він такий плотненький, але він займається і пауерліфтингом, і біг, і легка атлетика, і теніс, і футбол, і баскетбол.
До ігор спеціальної олімпіади Україна долучилась 22 роки тому і дала можливість людям, які мають розумові відхилення, проявити себе у спорті.
Насамперед, спеціальна олімпіада покликана, має дві основні мети. З одного боку, це можливість продемонструвати, позмагатися тим діткам, які мають певні особливості в контексті розумових здібностей. А інша мета – це тих, хто навколо, наше суспільство, вкотре наголосити усім нам на важливості інтеграції таких людей у суспільство.
Дуже важливо в цей час, щоб інтегровувалися в суспільство люди, щоб своїм прикладом показували, що все можливо, а саме спартакіада показує, що все можливо.
За результатами форуму буде визначено спортсменів, які візьмуть участь у спеціальній олімпіаді України на регіональному рівні. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.